Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». Сьогодні ми приїхали на дачу забирати нашу ялинку з дачі додому. Розраховували, що будемо святкувати Новий рік саме на дачі, на природі, що випаде сніжок, буде такий святковий настрій, все буде біленьке. Але, як саме бачите, Київська область, зараз дуже тепло, сніг потаяв. Тому вирішено було свято влаштувати саме в квартирі. І також хочу показати вам в цьому відео подарунок, який надіслала нам підписниця з міста Київ Оксана. Дякую, Оксана, за подарунок. Це не просто подарунок, це подарунок різдвяний, зроблений нею власноруч. Ну що, підемо, подивимось, друзі, як тут що на дачі. Хоча, чесно кажучи, взимку на дачі трішки так завмирає життя, але дещо все ж таки можна подивитись і з радістю вам це хочу показати. Це саме про те я розповідав вам, що зараз не зовсім такий святковий настрій на дачі, тому що все потаяло. Погодьтесь, що взимку все ж таки більш хотілося б, щоб лежав сніжок. Ну нічого, сподіваємось, що все попереду. Тільки кінець грудня, ще січень, ще лютий. Дочекаємось і снігу, я так вважаю. Друзі, що хотілося б сказати, бачите, ось не встигли ми посіяти газон. Травку не встигли восені посіяти, тому що були зайняті побудовою оцих грядок, ґрунт заготовлювали, наповнювали їх, ставили теплицю, паркан і таке інше. Деякі інші справи були такі невідкладні. А газон ну, залишився поки що, винесений був за дужки. Але трішки підрівняли ґрунт, він був такий кривий, завез я додатково ґрунту, підрівняли, і все одно він такий, бачите, трішки є нерівності такі, нічого страшного. Ми вирішили, що не будемо робити ідеальну поверхню, як англійський, припустимо, газон. Буде він такий трішки у нас більш природний. Не буває в природі таких ідеально рівних поверхонь, правда? Тому ось саме такий газон і чекаємо снігу. Як піде сніг, ми хочемо провести посів насіння, посіємо під сніг. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо хтось сіяв саме газон по снігу. Буде цікаво почитати ваш досвід. Я вважаю, що все должно бути добре, але все одно ми цього такого не робили ще. Будемо сіяти, пробувати. Перше, вкривали наші смарагди, але два смарагда розкрилися, тому що, ну, або вітер був сильний, тому треба це робити більш так прискіпливо, більш уважно, щоб не злітало. Зараз ми все це поправимо.
Але якщо хтось уїжджає на всю зиму, то і отак злетить, то це не дуже буде добре. Тепличка наша стоїть, грядки наші також потаяли, сніжок наповнив вологою ґрунт в цих грядках. Все добре там, я так думаю, вважаю, що іде розвиток мікроорганізмів. <laughs> Бачите, вже, мабуть, другий чи третій раз показую вам, як полуниця наша. Все добре з полуницею, вона зимує. Полуниця не припиняє свого розвитку навіть в зиму. Процеси в неї проходять тут постійно. Були прохання такі покласти в теплицю термометр, щоб потім розповісти вам, яка різниця температури між приміщенням і вулицею. Давайте, є у нас термометр, це наш літній будиночок. Для тих, хто не знає, влітку, можливо, ми його будемо зносити, прибирати звідси. Так, ось термометр. Зараз температура в літньому будинку у нас 3 майже градуси. Давайте покладемо його. І наступного в одному з наступних відео я обов'язково вам розповім, як полікарбонатна теплиця з товщиною полікарбонату 6 мм тримає тепло в порівнянні з вулицею. Коли прийде мороз, це от, друзі, я зайшов сюди, тут відчутно тепліше. Хоча небо похмуре, немає на небі сонечка, яке б прогрівало в теплиці. Давайте покладемо цей термометр, припустимо, ось сюди. Хай він тут лежить. До речі, наші тут нарциси і наші тут гіацинти. Вони стоять в таких горщиках літрів по 12-15 ці горщики. Ми висадили буквально, тижня півтора, наверно, 2 тижні тому. Ще не з'явилися сходи, але буде це таке чудове буде доповнення оформлення нашого двору. Ці вазони ми поставимо на терасі, ось там, де схочемо, там, в принципі, туди і поставимо. Тут все без змін, потайло також наші плити. Бачите, не встигли ми восені нічого зробити тут. Оцю вхідну групу, є такі задумки, тут все ж таки бруківку покласти, щоб автівка заїжджала сюди. Було чистенько, було красивенько, хоч так трішки. Бачите, немає навіть цих доріжок. Тому я ось тут розпочав вже довбати цей Лід, кригу цю, якщо не подовбати, то вона залишиться, і тут дуже буде склизько, якщо випаде сніжок. І ось по цій кризі, якщо випаде сніжок, буде небезпечно ходити. Тому треба його подовбати, що ми зараз і зробимо. До речі, це от відкрилась наша штамбова троянда. Бачите, вона ще там в сніжку, сніжком припорошена. Накривали, вже сніжок йшов дуже запізно, але нічого, їй там тепленько, на зиму вкрили, вона також молода, тільки посаджена тижні 3. Тому перший рік хоча б треба її, звісно, прикривати. Тут все без змін. І ось наша ялинка, яку ми зараз будемо забирати. Окрім ялинки, я вам обіцяв показати подарунок від нашої підписниці. Ще хочу раз подякувати Оксані, що вона нам надіслала таку красу. Головне, що я відчуваю, як в ці іграшки вкладена душа. Душа людини, яка це робила власноруч. Дивіться, яка тонка робота. Я не уявляю, як таке можна власноруч зробити. Ось такий ангелочок. Він буде завжди у нас. Зараз він поїде з нами в квартиру, яку ми знімаємо. А потім, можливо, ми повернемо його на дачу. І ось такі віночки. Вони зроблені з гілочок. Такі маленькі, бачите, такі маленькі-маленькі шишки. Я не уявляю, де такі шишки взагалі можна взяти. Но вони такі красиві, вони такі дрібненькі. І в цьому їх якась особлива така, цікавість. І ось такий великий віночок, ми його повісимо на дачі. Тут повісимо також шишки, також, бачите, таке оформлення красиве. І купили ми ще ось такі невеличкі іграшки. Друзі, от іграшки ми купили для ялинки. Чому саме такі? Та тому що вони по розміру по своєму якраз невеличкі. Вони невеличкі, а ялинка у нас також невеличка. Тому я так думаю, що вони будуть дуже гарно виглядати саме на ялинці. Друзі, триває підготовка до наступного сезону. Якщо хтось з вас ще не придбав дійсно якісне насіння, з якого виростають гарні квіти, добрі врожаї, а ми саме з того насіння будемо вирощувати і в своїй теплиці рослинки, і на цих грядках я все це буду показувати. Посилання на магазин, де ми багато років вже купуємо насіння, все насіння для вирощування, і задоволені, і тисячі українців вже саме там замовляють у Тетяни Вікторівни поштучно, до речі, що для невеличких таких об'ємів, для дачників це Ще пошукати треба в Україні, де можна купити дійсно якісне насіння поштучно. Дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Для підтримки каналу обов'язково не забувайте написати коментар. Це дуже допомагає, я так зрозумів зараз, в розвитку каналу. Будемо разом розвивати україномовний YouTube. Дякую ще раз. До побачення.